Здоровий спосіб життя – це шлях до гармонії свого тіла. Здоровий спосіб життя складається з фізичного здоров'я, психічного здоров'я та ментального здоров'я. Тож давайте більш детально познайомимося з ними в нашій історії.
Ви теж тут надо что-то говорить вам. Хто піде за цигарками? Я чому?
Я більше не можу їсти, як же в мене болить живіт. Що мені зробити, щоб поміняти життя на краще? Буду думати з завтрашнього дня.
Наступного дня наш хлопчина відправився до пошуки кращого свого життя.
О, привіт, дорогий.
Привіт, юначе.
З чого мені почати, щоб здорово себе почувати?
М- Привіт, мене звати Фізичне здоров'я, і я рекомендую тобі розпочинати з фізичної активності. Ходімо за мною.
В фізичне здоров'я входить здоровий сон, правильне харчування та фізична активність.
Але перед початком я забираю в тебе це, адже солодке дуже шкідливо для організму. Краще замінити його на фрукти та включати у свій раціон м'ясо, овочі, білки, аби почувати себе краще.
Добре.
Зрозумів? Нашу фізичну активність я пропоную розпочати з невеличкої руханки. Ти готовий?
Так, я готов.
Тоді повторюй за мною. Ноги рівно. Починаємо з голови. Тож, як ти себе почуваєш?
Я почуваю себе погано.
А це все тому, що ти дуже багато часу проводиш в гаджетах, мало займаєшся фізичною активністю. Тож я тобі рекомендую проводити цю невеличку руханку кожного ранку. Ти мене зрозумів?
Так, я тебе зрозумів.
Ну все, бажаю тобі успіху.
Як же мене все бісить, як же в мене все болить. Привіт, як тобі вдається бути такою спокійною? Навчи мене.
Привіт, мене звати Психічне здоров'я, і я займаюся медитацією. Вона допомагає мені пережити стресові ситуації або відпочити після тренування. Тому сідай, спробуй ти.
Якщо тебе щось хвилює, спокійно обдумай ситуацію та знайди з неї вихід. А якщо ти просто втомився, то можеш уявити, як відпочиваєш у затишному для себе місці. Ну що, ти відпочив?
Так, я відпочив, спасибі тобі.
І ось наш хлопець закінчує нашу подорож і ще не знає, що його чекає далі.
Привіт! Я бачу, ти почав змінюватися. Я нарешті дочекалася цього.
Привіт. А ти хто і як ти про це дізналася?
Я твій внутрішній світ і завжди була поруч з тобою, але погані компанії та звички негативно впливали на мене, і я страждала. Тож я дуже рада, що ти почав змінюватися.
Я почав помічати, що мені важко вдається спорт, і я відчував постійний стрес. Як мені цього позбутися раз і назавжди?
З цим я тобі допоможу. Ходімо до наших нових друзів.
Ходімо.
Бути фізично здоровим – це не грати мускулами та доводити усім, що ти найсильніший. Це вести активний спосіб життя, правильно харчуватися та підтримувати режим сну.
Важливим є не тільки фізичне, а й психічне здоров'я. Ти маєш навчитися контролювати свої емоції, та з часом ти станеш стресостійким. Також важливо не забувати, що якщо ти відчуваєш, що твій психічний стан погіршився, не бійся звернутися за допомогою до фахівців або до близьких. Важливо пам'ятати, що ти не один і не тримати все в собі.
Однак не треба і забувати про своє оточення, адже воно впливає на нас. Тож, якщо ти хочеш бути психічно та фізично здоровою людиною, треба свідомо обирати його, щоб воно не нашкодило вашому здоров'ю та погано не впливало на тебе. Та в першу чергу треба прислуховуватися себе і свого організму.
Тож, користуючись нашими порадами кожного дня, ти неодмінно зміниш своє життя на краще. Тож запам'ятай їх, а краще дізнайся нові. Успіхів тобі!